Хто для вас Леся Українка?
Поетеса.
Незламна жінка.
Найкраща поетка.
Я на сторожі, коло їх поставлю слово.
За що шануєте Тараса Шевченка?
За мудре слово.
За пророцтво.
За довершену
За вірність Україні.
Любов і повага до Лесі Шевченка – наш національний спадок. Збірка «На крилах незламності» від юних літераторів, інтимна сповідь і вдячний уклін великим українцям.
Ваші думки про вихід збірки наших музівців, яка присвячена славним українцям.
Ну це вау!
Захоплено. Це потужно.
Хочу прочитати.
Читайте, реагуйте, знайдіть своїх Лесю й Шевченка.